Ого, ого, друзяки, ого. Шугається, воно там от шастає таке. Ого, нічого собі. Що це таке? Що це? Фух, всіх вітаю, друзі. Підписники цього каналу PYBERTAME2. Ой-ой-ой, а дивіться, що це таке. А це знаєте, що це? Це легенький плотік. Там в мене в тубусі ультралайт. І хто догадується, на що ми будемо сьогодні ловити рибку? Ніхто не догадується, тому ми зараз будемо лапати рибку із набора, із магазина FishHub. Зараз легенько будемо обловлювати ті всі приманки, друзяки. Будемо іспитувати, так сказати, і пробувати лапати рибку, ні? Так що, коротше, пігнали розкладати спінінга і будемо зараз пробувати ловити рибку. Думаю, сьогодні буде досить таки результативний день. Тому, коротше, ходімо рибалити. Ох, ну так що, коротше, друзяки, вже спінінга легенько собрав. І зараз будемо іспитувати ці легесенькі наборчики. То там мені магазин FishHub, так сказати, відправив всяких приколів трошечки. Тому зараз тут будемо іспитувати ці всі, коротше, приманки. Це, я так розумію, тут комбінована, типу, приманки на окуня та на щуку. Але ми сьогодні виїхали на окушка, тому зараз будемо пробувати ловити окуня. Так, давайте, напевно, зараз з самого перва, коротше, поставимо, напевно, джавастика, саме такого. І попробуємо половити. Кстати, це коробочка Rangan Case, ну офігевша. Це копія на Мейхо, вона там не слишком дорого стоїть. Блін, капець, як удобно взяв туди на ту сторону приманок понакидував. На цю сторону крючки ось всі та і все. Все, коротше, зараз оснащаємо цю двіжуху. Upливемо, коротше, з цього плота та й будемо пробувати лапати рибку. Ой, коротше, друзяки, будемо ми пливти, пробувати ловити рибку. Ну, блін, якщо чесно, пацики, хтось з цієї Миролюбівки постаралися, все-таки зробили таку тупо класну тему, якщо чесно, з цим типу плотиком, що це просто я манав. Тому зараз будемо пробувати на ньому рибачити. Ха-ха, ти що? Блядь, їй богу, так прикольно плавать на цій двіжухи. Це як поняли, як ігри Raft. Знаєте, така ігра Raft є? Там де теж на цьому плоту посеред океану виживає. Це зараз така сама двіжуха тут. Ой, да, конечно, це, друзяки, жесть. Зараз будемо пробувати. Так, ось і перший молдаван. Да, конечно, він так тупо пасівно бере, щоб ви розуміли, що це тупо жесть. Ну да, конечно, перший, коротше, окуньок все-таки ми розловили чогось джавастика легенького.
Окунь то є, він типу б'є, поняли, але наскільки тупо пасивно, щоб ви розуміли, що це, ну, я навіть і не знаю. Такого, блін, давненько не було, якщо чесно. Це, відомо, із-за цієї погоди в натурі щось помінялося. Бо, блін, все офігенно клювало, потім бац похолодання, риба наскільки неактивна стала. Ну, взагалі жесть, якщо чесно. Але таке, зараз будемо пробувати шукати активного окуня. Можливо, десь тут знайдемо. Ого! Щука! Щука, пацики, щука! Ого! Тихо. Тихо, тихо, тихо. Дивіться, яка щукенція клюнула. <laughs> Ха-ха, ти що, дивіться, яка тупа. Блять, втекла. <laughs> Ну, коротше, рибу ви побачили, да? Ну, за все. Нормально. <laughs> Блін, хотів фотку якусь зробити, яку інстаграм. Кстати, ось мій інстаграм легесенький, тому підписуйтесь, Осиченко Олександр. Там буде досить таких цікавих приколів чимало. Тому давайте тако заходьте. Ссылка, якщо що, в описі під відео. Що це таке? Ого, ого, друзяки, ого. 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 Ого, дружок, ти що? Це, друзяки, кабанчик клюнув легенький, ні? Дивіться, який окунь. Ай-яй-яй-яй-яй. Із на легесенького джавастика з набору від магазина FishHub. Ну це вже, якщо чесно, не шутки. Та стой, подожди, не бушуй, не надо. Ось дивіться, який красень офігевший, ні? Хороший окунь, хороший. Все, коротше, друзяки, отакий от окунець. Все, коротше, йде він додому. Так. Все, коротше, остановився я тут. Знаю, що там є досить хороша, коротше, точка з нормальним окунем. Тому зараз достаємо ще одну, коротше, легесеньку приманку. Я тут пооснащував трішечки. Тут є оця, саме більше мені подобається, це оцей віпо, поняли? 3 чи 2,5 дюйма. Точно, якщо чесно, не знаю, тут воно не, тут немає пачок від силікона, так сказати. Тому зараз будемо пробувати ловити на оцього віпа. Мені кажеться, на віпа зараз досить хороший окунь повинен прокльовувати, тому зараз будемо пробувати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, друзяки. Була риба. Напевно, щука вбрала. Ну, щось конкретне, так як гепнуло. Да, друзяки, щука. Щука була вилетіла, дивіться, тупо як силіконку пороздебенило. Це, звісно, жесть. А ну-ка, можливо, зараз доловимо її.
Так. О, що, друзяки, звісно, окунець. Все-таки я це віпо розловив. Не думав, що, звісно, бачите, все-таки віпо так само тут ловить рибку. Отакий от легенький окунець. Давай, рухай. Давай, ну, друзяки. Будемо, напевно, зараз міняти приманку. Хочу зараз щось помілче поставити. Бо чувствую, зараз буде, знаєте, які приколи. Так як я бачу, тут щука активна. Блін, оце коли виїжджаю на окуня, да, щука активна. Коли виїжджаю на щуку, окунь активний. Бля, як це працює, якщо чесно, не знаю. Так, що тут далі є у мене таке цікаве? Ось, кстати, така приманка ще є досить така цікава. Це отакий от ось твістер. Зараз візьмемо цього твістера. Оснастимо легенько. А, він уже оснащений. Тут, коротше, я оснастив своєю джиголовкою. Зараз спробуємо на неї на цю приманку половити. Досить така прикольна вона, тому зараз побачимо. Так, коротше, пацики. Цей окунь наскільки обнаглів тупо, я навіть не знаю. Він наскільки тупо пасивний, що ви викупали, що ну, він навіть і клювати не хоче, тому зараз попробуємо на мормишинг половити. Тут зараз стоїть вайтбейт, але зараз ми візьмемо, поставимо сюди джавастика. І все-таки половимо, коротше, на мормишинг. Бо, блін, він тупо наскільки неактивний, щоб ви розуміли, що це просто жесть. Також ось легенький, коротше, джавастик. Зараз ми трошечки відкусуємо тако і беремо, оснащаємо. Так, да, конечно, <laughs> все, коротше, перший полосатик, друзяки, це не шутки. Да, все-таки він тут вилетів. Да, що тут геть слабовато, якщо чесно. Тому ми зараз будемо пливти, знаєте куди? Геть, коротше, в самий-самий-самий кінець. Там якраз затишок є, то я думаю, там можна буде нормально половити. Там, коротше, вся скупчення всієї риби, навірно, я так думаю. Бо весь час, коли така погода погана, поняли? Ну, считай, сюди вітер задуває, холодно, то весь час, як я пам'ятаю, там геть в самому кінці там риба була. Тому зараз на цьому плоту, коротше, допливемо туди. Та й будемо пробувати там лапати рибку, ні?
Ну да, звісно, прикольно так ловить на ці двіжухи, що ви викупали, що це жесть. Це начебто поняли у цій грі Raft. Чи як вона називається. О, кстати, он добре, він окунь шугається, он там от шастає таке. Ого, нічого собі. Що це таке? Що це? Нічого собі, що це? Чого він такий бойкий? Це жесть. Пацики. Оце, звісно, окунець гарнесенький клюнув. Блін, а заглотив геть саму глотку, щоб ви розуміли. Це, звісно, не шутки. Так, а ну-ка, давай на мені цього джавастика, бо це, ну. Гад, дай мені джавіка. Диви. Що гониш? <laughs> Ага, дивіться, який окунець. На такого джавастика з мормишкою 0,50 грама. А ну-ка, ну. Там он, бачу, він під той травою якраз він і стоїть, напевно. Так, я би зараз би попробував поставити якогось крезі флепера чи того самого свінга. Попробувати половити більш більшого окуня, поняли? Бо цей то хорошо, він типу клює на ці мормишки, але, ну, було би набагато файніше, якби якийсь гарний такий прокльовує, правда? А ну-ка, зараз ще раз кинемо, та вже, напевно, поміняємо на більш нормальну снасть. Ах, іди сюди. О, друзяки, бачите, під тим деревом все-таки вициганив одненького окуня. Блін, він то, в принципі, прокльовує, да, ну, не спорю, але досить херово, якщо чесно. Це зараз що то із світом, мабуть, треба помахлювати. Він то клює, зараза, але дуже пасивно. Воно під тим деревом. О, оце вже взяв. Оце, дивіться, тупо, яка чаща тут. Це жесть. Представте тупо, які тут крокодили стоять в таких заводях. Це, звісно, жесть. Давай оцеплюйся, диви, не можу оцепити. Фух, коротше, тікаємо звідсіля, бо це не шутки. А ну-ка. Легенько заникався, ні? Сука, не хоче, бля, дота. Воно поняли, окунь, блін, коцає, коцає легенько, тільки-тільки прикасається до приманки і все. Він сйобує. Що це таке може бути, га? Ось, бачили, дивіться. Котиньк натягнув і все на тому. Ось, ще раз тиньк натягнув і, ну, він тупо не засікається, я не знаю. Ось, бачили, знову. О, ось тільки його витягнув. З третьої попитки, з третьої. Він наскільки тупо погано клює, щоб ви розуміли, що не шутки. Але якось ловиться. Наскільки тупо акуратно клює, що це просто жесть.
О, є, взяв. Давай уходь, не надо ти мені геть зовсім. І ось, коротше, друзяки, на таким от ось последніх промінчиках, так сказати, сонця будемо закінчувати цю легесеньку риболовлю. В принципі, сьогодні поплавали на ці двіжухи, половили. То досить тако прикольно ловить. Собі поплив до любої точки, які тобі треба, втикнув палку та й собі, коротше, ловиш. І хочу трішечки, коротше, розповісти по приманках, що сьогодні працювало. Сьогодні, кстати, дуже удивлен. Именно працювали Віпо, дуже добре, це 2,5 дюйма, начебто, в такому от кольорі. Якщо чесно, не знаю, що це за колір, напишіть в коментарях. А також хорошо, що працювали ось такі от джовастики в карамельному кольорі, а також і в коричневому. То так що, коротше, можу сказати, легенький, коротше, наборчик від магазину FishHub досить є робочий, тому залишу силочку в описанні, або в коментарі закріплю, так що, якщо вам така двіжуха потрібна буде, то замовляйте. А також по промокоду PYBERTAME2 ви получите легесеньку ще знижечку. Так що, коротше, давай пока.